Слава Ісусу Христу, шановні брати і сестри! В моїх руках Біблія «Вічне Євангеліє» в перекладі Валерія Громова, доктора теології. Сьогодні я саме читаю Біблію в цьому перекладі в основному. Звичайно, користуюся і багатьма іншими перекладами, які в мене є з собою тут. В цьому відеоролику я би хотів е, озвучити ряд своїх зауважень по цьому перекладі. Спочатку, можливо, це буде виглядати як негативного характеру, якби я мав можливість спілкуватись з Валерієм Олександровичем Громовим. Я думаю, що це буде у нас така можливість, час від часу ми контактуємо, і ми говорили про це, щоб мати таке спілкування, мати інтерв'ю. Він дав згоду. І я би хотів йому озвучити ці тексти і задати питання, чому він саме так переклав. По ряду текстів. І я би хотів саме з них розпочати зараз. Тому що в багатьох інших перекладах по-інакшому не перекладені. І чуть пізніше я, скажімо так, озвучу тексти, які, я вважаю, він краще переклав, як інші переклали. Інші це зробили. Отож, перший текст, послання до римлян, третій розділ, двадцять другий вірш. Праведність Божа через вірність Ісуса Христа в усіх і на всіх віруючих, бо немає різниці. Валерій Олександрович тут переклав так, зробив вірність, а не віру. Звичайно, це грецьке слово пістіс може, можна перекласти як віра і вірність. І тут же питання контексту. Ряд перекладів, і в тому числі в перекладі єпископа Касіана, наступним чином перекладено. Праведність Божа через віру в Ісуса Христа, не вірність Ісуса Христа, а віру в Ісуса Христа для всіх віруючих, ибо нет различия. І багато є подібних перекладів, саме подібним чином переклали перекладачі. Наприклад, ще візьмемо один з них. Рафаїла Турконяка, сучасний переклад. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Але Валерій Олександрович переклав саме вірність Ісуса Христа. І якби в мене була можливість, я вірю, що вона буде, надіюсь, я задам питання. Чому саме так?
Другий текст – це послання до римлян, восьмий розділ, перший вірш. Тому нині немає ніякого осуду тим, які у Христі Ісусі живуть не по плоті, але по духу. Це так звучить в перекладі Валерія Громова. Тоді як є ряд якісніших, якісних перекладів, які перекладають, в яких перекладено саме так. Немає осудження тим, які у Христі Ісусі точка. Нема слів живуть не по плоті, але по духу. Так, в багатьох є ці слова, і вони збивають з толку. Тому що ми маємо відсутність осудження є саме тому, що є виправдання, а не життя по духу. Сталося виправдання. Наступний текст – це книга Дій святих апостолів, перший розділ, перший вірш. Ми знаємо, що книга Дій святих апостолів – це другий том євангелиста Луки. Перший том – це його Євангелія від Луки, як ми називаємо. Другий том – це книга Дій святих апостолів. І перший вірш читаємо. Перше оповідання написав Феофіле про все, що Ісус робив і чому вчив від початку. І багато перекладів також подібним чином, скажімо, перекладачі переклали. Але тут стоїть грецьке слово архомай, яке перекладається починати, начинать. І є не один переклад, як саме так перекладає. От, наприклад, один із них, Рафаїл Турконяк, перекладає саме так цей текст. Первую книгу, першу книгу я написав про все, Теофіле, що Ісус почав робити і навчати. Не робив, а почав робити. І в перекладі Юрія Попченка так само ми знайдемо почав робити. Тому що тут слово стоїть, яке означає почав, перекласти почав. Це говорить про те, що в Євангелії від Луки Лука описує послідовно, да, його є хронологія, те, що Ісус почав робити. А значить, Ісус не закінчив ці справи робити, чудеса і не тільки. Він сьогодні продовжує робити через церкву свою, через слуг своїх, дітей своїх. І в Євангелії, скажімо так, книгі Дій апостолів Лука це прекрасно, майстерно показує, що Ісус продовжує це робити. Він показав це.
І ми знаємо, як Петро говорить, і нею ісціляє тебе Ісус. Він так і виразився, Ісус. Це ми знаходимо в книгі Дій святих апостолів. Тому, якби в мене була можливість, буде, я задам запитання по цьому перекладі. Чому саме так він переклав? Можна було б перекласти по-іншому. Але зараз я би хотів звернути увагу на, тобто зробити зауваження позитивного більш характеру. Я вважаю, це кращий переклад. Краще зроблений переклад тих чи інших текстів. От, наприклад, коли ми читаємо послання до римлян, перший розділ, сімнадцятий текст. Бо праведність Божа в ньому відкривається з віри в віру, як напи-, як і написано, праведний житиме вірою. Тоді як чи в Івана Огієнка, чи в синодальному перекладі правда Божа. І важко зрозуміти, що за правда. Але точніше праведність Божа. Або спосіб, як Бог виправдовує грішну людину, в Євангелії відкривається. І, по суті, це ключові вірші в посланні до римлян, як ключі. І в посланні до римлян якраз в основному це центральна ідея. Мова йде про те, як Бог виправдовує грішну людину, яка вірить в Ісуса Христа. Це одна з ключових ідей, або ж ключова ідея. І тому дуже багато про праведність Божу говориться в посланні до римлян, найбільше із всіх післань. Друге ще, в якому багато про це говориться, це в посланні до Галатів. Але там Павло подає інформацію в ключі, щоб вирішити проблему. Тому що послання до Галатів було написано як реакція на проблему. Тому я вважаю, що це краще перекладений вірш, текст Валерія Олександровича, саме цей текст, коли ми ведемо мову про це. Другий текст, який я бажав би озвучити, це послання до Филип'ян, третій розділ, двадцятий вірш. А наше громадянство на небесах, звідки очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа. Є ряд перекладів, які перекладають, де перекладено по-інакшому. І, напевно, не одна проповідь лунала на цей текст. От давайте візьмемо переклад Рафаїла Турконяка, український сучасний. Адже наше життя на небесах, звідки очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа. І можна чути, життя наше на небесах. Тоді, коли ми читаємо уважно Писання, ми бачимо, що ми вже маємо життя в Христі Ісусі.
Ми вже маємо вічне життя. Особливо Євангелист Іван про це говорить. І в післаннях він говорить, вже ми маємо, хто повірив, вічне життя, вже. Ми вже дотичні. І коли ми в союзі з Христом через Духа Святого, який помістив нас в союз з Христом, ми вже це поділяємо життя Христа. Да? Але, звичайно, в майбутньому ми в повноті скуштуємо Його. Тому краще перекласти не життя наше на небі, а громадянство на небі. Мова йде про громадянство. І тому я вважаю, Валерій Олександрович правильніше переклав цей текст. А наше громадянство не життя на неб, на небесах, звідки очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа. Хоч життя ми вже маємо тут, але громадянство на небі. Коли ми говоримо про громадянство, да, це життя з більшими привілегіями. Ми можемо сьогодні полетіти в Америку, наприклад, і певний час жити, не маючи громадянства, але це один, одне життя, один спосіб життя. Но коли ти отримуєш громадянство, тебе є набагато більш привілегій. І тому громадянство наше на небі з особливими привілегіями. Але життя вже ми маємо тут, ми вже дотичні до нього. Тому я вважаю, це кращий переклад цього тексту. І останній переклад – це післання до Ефесян, п'ятий розділ, вісімнадцятий текст. І не впивайтесь вином, у якому розпуста, але будьте сповнені в дусі. Багато перекладів є наступних: наповняйтесь духом. Тоді, коли там стоїть слово, яке перекладається як наповнюватися, да, в пасивному стані, не активному, коли я щось роблю, а в пасивному, коли мене наповняють. І, і ідея така: дайте можливість Духу Святому вас наповнити. Да? Слово стоїть в пасивному стані, мене наповняють. Тому, можливо, точніше буде перекласти, але будьте сповнені в дусі. Тому що наповняйтесь духом, воно, скажімо, говорить ідею де нашу активність. Так, ми маємо робити певні речі, і в цьому тексті говориться. Але слово стоїть в пасивному стані, мене наповняє. Хай допоможе нам Господь досліджувати Писання і використовувати при цьому різні переклади. І дякую Богові за цей переклад Біблія Вічне Євангеліє, яке ми маємо.
Це дуже цінно, що ми сьогодні Біблію можемо читати в різних перекладах і досліджувати, що Біблія є на зрозумілій для нас мові. Велика подяка Богові і спасибі Валерію Олександровичу Громову за таку непросту працю, але в той же час цінну і важливу. Шановні, всім дякую за перегляд моїх відеороликів, за коментарі, вподобання. Дякую за поширення. І якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити, я вам буду дуже вдячний. Ваша праця є дуже важлива. Хай поможе нам Бог ширити істини Боже, Боже Царство, сприяти цьому на цій землі, щоб Боже ім'я ще більше славилось. Хай всіх Бог благословить, будьте благословенні.